У дві тисячі дев'ятому році
Пан Москаль приїхав, народний депутат України.
Ющенко мене призначав сюди на, на посаду.
А ще раніше?
Та я тільки ночі приїхав, бо маю одну проблему.
Ми вас давно чекали.
Та завтра їду.
А, е...
Добрий день.
Слава Україні.
Ремсан, добрий день. Начальника С Б У?
Ви думали?
Ні, що собі, і дівчата теж. Добрий день.
Ми б і вам запропонували, але ви пенсіонер.
Ну, ні хрена собі.
Який пенсіонер? Він ще те саме.
Я ще не маю пенсії.
Ви не маєте ще пенсії?
Ні.
Ну, бачите, а ми вже працюємо пенсіонери.
Геннадій Геннадійович, можете стати поряд, щоб було зручніше для преси? Ну, скажіть, будь ласка, з якою метою ви приїхали і як ви відноситеся до призначення пана Кіцула на посаду керівника У С Б У в Чернівецькій області? Я думаю, що ви його знаєте, напевно, цю людину.
Я? А як ви думаєте?
Думаю, що, думаю, думаю, що знаєте.
<clears throat> Я приїхав сугубо по особистих е- справах, там мене родичі прихворіли, та треба допомогти, і вечором їду назад на Київ. Е, справа в тому, що політична партія «Удар» не пішла в коаліцію, вона відмовилася від посад, але в той же час вона не відмовилася і наполягала на посаді голови Служби безпеки пана Наливайченка. Ну, хто пролобував його призначення? Пані Оксана Продан, народний депутат від «Удару», тому що «Удар» віддали повністю політичні, Службу безпеки віддали політичній партії «Удар». Тому друг Юри Борисова, якщо вам такий знайомий, Міхайлішина чи Міхайлішин, я не...
Геннадій Геннадійович, не те саме, не, не Михайлішин не друг мені. І Оксана Продан теж не друг.
То а хто ж тебе призначив?
Ну хто? Наливайченко, ви знаєте, ти знаєш прекрасно.
Ну, а Наливайченко хто призначив?
Президент, ну, виконуючий обов'язки президента.
Президента. А по чиїй квоті?
Верховна Рада. Ви...
А по чиїй квоті?
Ой, я політик, політику я не влазив.
А що ти скажи, а скажи, а, Юра, ти скажи, ти мене давно обіцяв в тюрму садити, я це не забув, не бійся.
Да. Я, я, обі, я обіцяв, обіцяв,
І збирав на мене матеріали. Що ти не знаєш, хто такий Юра Борис?
знаю, Бориса знаю.
Да, а Міхайлішина не знаєш?
Ні, я з ним не...
А Васю Продана, смотрящого, не знаєш, так?
Теж ні. Ні. Я, е, ні, будь ласка, я чотири роки з, не, з Буковиною не мав ніякого спільного.
Може тобі фотографії показати?
Так нехай от зараз на детекторі лжи він сказав, що він з радістю сяде і відповість на всі питання. Нехай зараз і сяде.
Геннадій Геннадійович.
Він казав, що мене, Мірного і Кібіча посадив в тюрму.
Прямо в прямому ефірі. Давай перед народом. Ідете?
Згоден, згоден.
Що у вас нема в С Б У
Геннадій Геннадійович,
Немає.
Збирай, збирай, Юра,
апарату?
Да.
матеріали.
скажіть по губернатору, будь ласка, чому в Буковини досі немає губернатора?
Не буду я збирати матеріали.
Єдина область залишилася без губернатора
Зараз задам.
нового. Папієв досі є губернатор.
Значить, бач, Стратегічна, так?
Дуже.
Стратегічна, як та довго пани думають, кого покласти.
Вам була пропозиція очолити область?
Ні, ні, ні. Це є якісь, ну, будемо казати, припущення засобів масової інформації.
Угу. Угу. Геннадій Геннадійович, буквально от кілька хвилин тому була озвучена інформація про те, що партію «Удар» погодила на цю посаду на тимчасово на цих два з половиною місяці пана Романіва до виборів президента. Чи вам відома ця інформація і як ви це
Партія «Удар» відмовилася брати участь у коаліційному уряді. Тоді яке вона має право претендувати на посади?
Ні, вона підтримала кандидатуру Романіва.
підтримала кандидатуру?
Що вам відомо?
Я перший раз від вас чую, хлопці.
Ні, як ви вважаєте, на, на
Ми не кажемо, що удар.
Га?
цей...
Ми не кажемо, що удар видвинув кандидатуру.
Ні, справа в тому, що е, коли треба було йти в уряд, а уряд тяжкий, ви знаєте, грошей нема, казна пуста.
Він просто не то слово тяжкий.
Що?
Не то слово, що тяжкий.
Ну, тяжкі часи тяжкі, і інтервенція в Криму, і, будемо казати, перекинулося це все плам'я на Луганську, Запорізьку, Дніпропетровську, ви ж самі бачите, і Одеську, ви самі бачите, це так, як е, чоловік хоче випалити суху траву, так, то він має думати, що може спалити все село.
І Одеська.
Так і ситуація з Кримом, вона неоднозначна. Тому е, я не знаю, е, якщо відмовилися йти і не хотя, я розумію, чому відмовилися, тому що пан Кличко хотять балотуватися на президента і не хоче йти з, е, як кажуть, з тими проблемами, які треба сьогодні в Україні, а їм, їм комусь треба рішати. Сьогодні вже на вибори йти, йти з лозунгом «банду геть», банди нема. Банда геть пішла...
Ще є, ще є у Криму.
А, ну,
Ще в Криму є. В Донецьку є.
Банда затихла просто.
ну,
Ми вас запрошуємо.
ну то, то, то дрібненька.
Банда бувшою не буває, як і
Да. Ну, бо що і не буває, але, хлопці, е, е, питання в одному, що ніхто не спійманий. Так чи ні?
Так?
Ніхто не найдений, хто стріляв у майданівців, ніхто не найдений, да тридцять шість е, людей лишилося, хто без одного ока, більшість без двох оків, е, десят, чи, ти, е, е, декілька тисяч поранених.
Куди дивляться служби С Б У?
Тому що е, я, я брав, я брав, а е, на сьогоднішній день є біля триста п'ятдесят безвісті пропавших, судьба яких невідома.
триста чоловік пропавших. Згорів.
Мусій, який сьогодні міністром охорони здоров'я, е, я з ним особисто, як голова тимчасової комісії, брав дані, значить, у нього є, що, включаючи уже закінчення противостояння двадцять другого лютого, ну, коли вже капітулювала е, влада, у нього є три з половиною тисячі. Це ті, які звернулися і які боялися звертатися офіційно у лікувальні заклади. Значить, я, я вже не кажу, скільки ми вивозили. Я от скільки вивіз в Румунію, і слава Богу, що вона мовчала, і потім, знаєте, що сказала, що якщо влада буде вимагати, ми надамо статус їм біженців. В курсі діла?
Чули, да.
Га?
Чули.
Да. Значить, ну ми ж, і я не думаю, що місцеві е, поліції і там їхні служби не знали, що ці люди лікуються там. Мабуть, знали, але ж не приймали ніяких мір по їхньому видворенню, затриманню. Да, вони лікували в частних клініках, але це люди з малозабезпечених сімей, які не могли собі дозволити кудись поїхати в інше, а другі, їм вже були закриті кордони, їх треба було як ці цигарети <laughs> переправляти.
Чи, чи є у вас інформація, що справді сталося з Януковичем?
Справа в тому, що в нього якісь є...
Я, я піду, ти, ти перебираєш на себе не сам.
Юра, ти йдеш геть?
Ні, я не на роботу.
На роботу.
Ні, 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 вже політик, ну він, він політик, я не політик. Я не політик, я, будь ласка.
Та він все, от у нього телефон мій на контролі, він все буде знати.
Ну він ж тільки що сказав, що він вже це не робить.
Так,
Він за п'ять хвилин...
Я клянусь вам, що ніхто нічого не
Геннадій Геннадійович, Геннадій Геннадійович, Нам пан Кіцул за п'ять хвилин, за п'ять хвилин своєї роботи в управлінні, він вже точно знає, що ніхто у той час, коли його тут не було.
неможливо.
Він за п'ять хвилин це узнав.
Мені...
Іншого він не знає, а це він точно знає.
Геннадій Геннадійович, щоб не забути поки тут. У нас прикордонна область, у нас тисячі людей мають румунські паспорти.
Банда з'їхається,
Я задаю це питання попутно голові С Б У області. Як це Верховна Рада до цього відноситься? Румуни ж хотіли
Ви знаєте, там чиї там дачі є.
Як це питання, от ви прокоментуєте?
Там
Верховна Рада, справа в тому, що...
Хлопці, трошки, трошки далі буфон йде.
Працюєте над цим?
Справа в тому, що е, спочатку Міністерство закордонних справ щось там рипалося, рипалося, але там дурницю споров Радянський Союз. Він заклав подвійне громадянство. Тобто, прийдя двадцять восьмого червня сорокового року по пакту Ріббентропа-Молотова, Буковини в пакті Ріббентропа-Молотова не було, була тільки Бесарабія, якщо ви текст знаєте пакту Ріббентропа-Молотова. Радянський Союз в першу чергу мав залишити людей румунського громадянства, так? А потім прийняти в радянське громадянство. Він цього не зробив. Тобто він заклав двадцять восьмого червня сорокового року оцей інститут, який вистрілив, коли після незалежності України. Сьогодні, з точки зору правового, значить, Вирішення цього питання, тому президент мовчить, Верховна Рада мовчить.
Щоб не був другий Крим. Маєте на увазі, це дуже небезпечне питання.
Ну, справа в тому, що сьогодні не стільки з Румунії, сьогодні Угорщина е, документувала громадян України вже біля півмільйона паспортами громадян Угорщини. Тому що угорські паспорта беруть краще, тому що вони безвізово в Америку, вони безвізово в Англію, безвізово в Канаду і тому подібне. Тут е, е, це питання дуже... Справа в тому, що активізація пішла по отриманню у інших після того, як пішли розчарування непідписання угоди з Євросоюзом. Люди чекали, чекали. Потім люди сказали, ви не можете забезпечити е, е, вступ. Ми собі самі вступимо, да, ми собі підемо, якщо держава.
Ми самі йдемо в Європу, самі посолі.
Ну і багато хто опасався, і, і будемо казати, не безосновательно. Ви бачили, які репресії були. Е, було не то, що е, брали тих, які приймали участь. Людина йшла за хлібом, йшла мимо, в тюрму.
Гестапо в квадраті.
Значить, так дивіться, я що зрівнюю і що кажу про бездіяльність сьогодні Служби безпеки і Міністерства внутрішніх справ. Ще не вспівав закінчуватися мітинг і противостояння, як суди вже арештовували по двадцять, по тридцять чоловік. Так було чи ні?
Було.
Сьогодні скільки людей вбито, скільки ранених, значить, скільки вже...
Скільки згоріло в профспілках?
А скільки згоріло і ніхто не знає, де вони пропали, тому що от Мусій і мед, до речі, викрали одного із медиків, якого нема, лікаря, анестезіолога з Стрия Львівської області. Є на фотографіях запечатлено, як його тащить Беркут, ну він у цьому формі, і немає його абсолютно ні в живих, немає його ні в мертвих.
Халаті.
Тобто він десь вбитий і десь похований.
Закопаний.
І медики дають покази, що коли вони доходили, то багато людей лежало вже мертвих з вогнепальними пораненнями. <clears throat> В той час, коли медики хотіли їх забрати, Беркут почав наступ.
Глядачі є.
Наступ. Медики втікли, і Беркут їх забрав. Ви самі бачили, як бездиханні тіла волочать на ту сторону. Де ці люди? Людей нема. Хто вони? Вони пропали. Сьогодні стільки багато питань, але ні на одно питання сьогодні ні Служба безпеки, ні Міністерство внутрішніх справ поки не відповіло.
Геннадій Геннадійович, скажіть, будь ласка, чи були вам пропозиції якісь кадрові, щось очолити? І, бо є такі інформації, ну чутки, гуляють зараз багато чуток про те, що ви хотіли очолити Раду нацбезпеки і оборони, але оскільки Парубій очолив, ви відмовились.
Ні, боже. Ні, я не... Мені ніяких пропозицій не було, і я ніякі пропозиції нікому не робив.
Угу.
Але ви готові от, з- яку- прийняти якусь пропозицію, яку вам запропонує виконуючий обов'язки президента чи керівник уряду в цей важкий час?
Послухайте сюди. Я е, вже сім років в опозиції. Значить, я ж не прийшов сьогодні і десь. Я був в опозиції до Ющенка, ви знаєте, при президенті Ющенко. Я не був в опозиції до Януковича і не боявся. Хай скажуть журналісти буковинські, чи я щось е, хвалив ту владу. Значить, я говорю правду, то, що абсолютно є, можливо, це багатьом не подобається, це є їхнє право. Я, якщо потрібно щось допомогти країні, я і так допомагаю, але буде потрібно, я не буду казати, що я от тримаюсь за мандат. Сьогодні цей мандат є, його завтра нема. Значить, це абсолютно не є головне. Питання в одно. Сьогодні, да, прийшли якісь політичні торги, призначення. Побачимо, як ці люди себе справлять, тим більше, що країна сьогодні не кращі часи переживає. І, будемо казати, після шістнадцятого березня все-таки там референдум буде, ви побачите, там буде дев'яносто відсотків.
Угу.
Але я не бачу проблем, як ми вернемо Крим сьогодні.
Наприклад.
Як? Назад.
А, не бачите як?
Я не бачу. Я просто знаю настрої, що там завжди були проросійські, і це треба було, це треба було предвідіти.
Угу.
Справа в тому, що президент, ще не будучи Янукович отрешений від влади, він, будучи в Кримі, підписав Аксьонову погодження на призначення. Тому це не є так, що друге, він написав лист. Якби він був тоді затриманий Аваковим і Наливайченком в Криму, а не казали, що його затримання приведе до ускладнення якоїсь е, ситуації в Україні. А сьогодні вже е, Генпрокуратура оголошила його в Інтерпол. А якщо сьогодні е, е, видачі, е, ніколи він Росії не буде виданий в Україні. Ну ви це ж прекрасно розумієте. Це тільки, як кажуть, е, думки дуже світлі сьогодні появилися у головах наших правоохоронців.
Угу.
От тоді треба було затримувати.
Зривати його.
Він є носій великих секретів. Він оце знає все. Тому що Служба безпеки підкорялася йому, Служба зовнішньої розвідки підкорялася йому, Головне управління розвідки кому підкорялось йому. Він знає всю агентуру, він знає всю резидентуру, він знає всі найвищі державні секрети України. Як його можна було випустити за територію України? Ну як, скажіть, будь ласка, він кому все це передав сьогодні?
Росії. Росії. Якби він був тут, а, а чому тепер ми його вимагаємо? Що це не ускладнить е, ситуацію, так як е, кажуть наші е, керманичі е, Служби безпеки і Міністерства внутрішніх справ України? Значить, не видасть його Росія, тому що, е, перше, там приймає рішення е, по закону і в Україні, і тут приймає е, суд. Суд знайде сотні причин, що він хворий.
Він давно хворий.
І, ну, то, що він хворий, у нього були психічні відхилення, це знають абсолютно всі, але ж це й привело до його неадекватних дій, до падіння його режиму ще, ще до виборів п'ятнадцятого року. Сьогодні питання в одному. Всі е, е, гуртувалися, кроме за... Е, Ніщо так не об'єднує людей, як спільний ворог, так? Так. Так. Сьогодні спільного ворога немає?
Немає.
Нема? Нема. Банди геть, вже кричать.
Є Путін.
Ну, Путін. Путін – це зовнішній ворог. Я маю в виду спільний ворог внутрішній. От давайте подивимося, як будуть йти президентські вибори.
Він став внутрішнім автоматично.
Сьогодні президентські вибори будуть йти в іншому ключі. Тоді мали всі йти на критики Януковича, на критики влади, на критики банди, банду геть, зека геть і тому подібне. Що сьогодні кричати? І що сьогодні вам, як виборцям, е- преподнести кандидатам у президенти? Так?
Владу кричати треба.
Геннадій Геннадійович, а якщо Крим не візьме участь у виборах президента?
Ви берете мене на збитки у Буковині?
О, кажи, повтори, повтори це питання. Є запитання, запитання, будь ласка.
Якщо Крим не візьме участь у президентських виборах, а така вірогідність є, наскільки буде...
Так. Крим і Севастополь не візьме участь.
Не візьмуть? Ви прогнозуєте, що це вже... Це дуже...
Так, це буде сто відсотків. Вони не візьмуть участь в президентських виборів.
І це дасть підстави Росії говорити, що це не президент всієї України.
Е-
Хто би не був обраний.
Справа в тому, що влада має все зробити, щоб були відкриті участки. А чи прийдуть туди люди, чи ні, це не має значення. Ви знаєте, е, е, у нас не є обов'язкове голосування, це є право громадянина приймати участь в виборах, а не обов'язок. У багатьох країнах є обов'язок. Не прийшов, на тебе накладуть такі штрафи, ти голосуй за кого хочеш, але ти маєш виконати свій е, конституційний громадянський обов'язок. Але е, влада не дасть відкрити виборчі дільниці. І чи визнають ці вибори О Б С Є, чи визнають ці вибори м, інші країни, від не виключена можливість, що до того часу будуть заблоковано багато виборчих дільниць у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Харківських областей, тому що
Ким заблоковані?
Проросійськими силами.
проросійськими силами. Розумієте,
Дуже небезпечно.
Угу.
Воно ж плам'я не може е, остановитись на кордоні, воно йде далі. Оці всі, ну, протистояння, ви бачите, кожен день в Донецьку.
Протистояння в Донецьку. Кожен день.
Ну, арест цього Губарєва, ну, завтра вмісто Губарєва знайдуть ще більше дурного.
Ви мене пробачте.
Ну, це не є проблема. Я вибачаю.
Кажу, ви мене пробачте. А пенсію беруть на тім у Криму росіяни? А? Їм пенсію давати?
Що, що?
Я би не дав пенсію їм. Раз вони паспорти, паспорти, паспорти поміняли, йди туди, получай пенсію, десь паспорт
Мусять давати, поки вони в складі України.
Ну, почекайте, ну, давайте ми не будемо, ну, ну...
получив новий. Ні, ну так треба зробити. З ними жорстоко поступити.
Чи може бути, пане Геннадію, як ви вважаєте, чи може бути знову нова холодна війна, оскільки Америка заявила про досить серйозні санкції і вже підтягуються війська?
Ви знаєте, я не вірю. А, е, е, Європа була дуже стурбована Януковичем, так чи ні? Любе, що він не робив, Європа все казала, ми дуже стурбовані, ми дуже схвильовані, ми край обурені, але реальних мір не було. Сьогодні які є реальні міри з боку Євросоюзу, і крім словесних перепалок і край стурбованості чергової ситуації в Україні? Ми, я щось думав, що Європейський Союз буде більш адекватно діяти на ситуацію в Україні.
Як ви думаєте, яка ситуація може бути з нашими частинами зараз заблокованими в Криму?
Ну, скільки вони ще можуть продержатися? Ну, ще десять днів, ще п'ятнадцять.
Там на три дні лишилося харчування.
Діло в тому, що вони роблять блокаду, потихеньку вони роблять психоз і передають це під руки козаків, різних провокаторів, які заїжджають з Росії, а також місцевого населення, яке завжди симпатизувало Укра... Росії, я ж там робив, у них нема такого поняття, звідки людина приїхала, з України, ти куди їдеш, на Україну. Тобто вони якось себе ідентифікували. На жаль, багато українців, які е, були переселені в Крим, старше покоління знає, були тут бюро переселення, помните, Крим, Херсонська область, Владивосток, Приморський край, давали хату.
Шахти Донецькі давали.
Всі забули мову, всі забули своїх родичів, всі говорять по-русски і тримають в руках російські прапори.
Геннадій Геннадійович.
На жаль, і таке ми маємо.
Геннадій Геннадійович. Росія вчора об'явила, що розірвала з нами дипломатичні відносини.
Я ще це не чув.
Нема, нема такої інформації.
Нема, я не чув.
Бігуща строка пішла на
Є інформація свіжа.
Ну, я не чув, я не, я не чув цього.
пішла на сто
Коли?
Я цього, хлопці, не чув, я не можу.
дванадцятому, на дванадцятому каналі пішла бігуща строка.
Навряд ли. Вони відозвали посла від посол для консультації, це ще не є.
Ну, е, да. Ні-ні-ні, ви, ви знаєте, я як журналіст вам кажу...
Я не чув. Я дивився рано Укрнет, я ніде не бачив цієї новини.
Ох ти, да, реально. А, а яка це, яка це джерело? Т С Н.
А що чекає кримських татар після цього? Після цієї
Геннадій Геннадійович.
Більше жалко татарів, які цей Крим відстоюють.
Що, що?
Це Т С Н, що, щойно перед.
Що передало? Можливо, хлопці, я не чув.
Да, да. Росія заявляє про розрив дипломатичних відносин з Україною. Тільки що з'явилася інформація.
Як ви бачите, що, що чекає
Чим закінчаться воєнні дії в Криму?
Політичні відносини з Росією і Україною перервані.
І чи зупиниться Росія
А,
Ні.
тільки на Криму?
Про це заявив постійний представник Росії при О О Н Віталій Чуркін, повідомляє Центр новин О О Н.
Чи будуть провокації, тітушки?
Вона буде йти далі.
За його словами, таке рішення прийнято, оскільки Москва не визнає легітимності
Дальше і далі.
По тих регіонах, де є підтримка.
нинішньої української влади. Москва не визнає легітимності нинішньої української влади, тому перериває дипломатичні відносини з Україною, сказав він.
Проросійське населення, тітушки, яких вони самі формують там.
Нагадаємо, експерти прогнозують, окрім політичного тиску Росії на Україну, ще й економічні.
Після референдуму я не виключаю, що Янукович появиться в Криму.
Зокрема, Києву треба готуватися до нової торгівельної війни. Геннадій Геннадійович,
Ну, як би ви так свій прогноз дали, Геннадій Геннадійович, приблизно через е, який е, час Росія е, здвинулась би вже, так можна казати, в сторону е, мирного населення?
Успокоїться?
Ви знаєте, потрібно... Я...
що означає розрив дипломатичних стосунків в даний момент?
Ну, ви бачили, що ми не були...
В односторонньому порядку причому.
Е...
Тільки економічний тиск, чи ще буде якийсь інший захід?
Ну, я думаю, що це війна. Як розірвали дипломатичні відношення Німеччини? Так чи ні? Значить, розірвала моментально у двадцять другого, да, червня в день прийшов посол, об'явив війну і сказав, що ми розриваємо повністю дипломатичні. Це дуже поганий сигнал. І я тут, ну, сказав, що це ще більша тривога, чим сьогодні в Криму. Ми ж, а що ж робити з нашим експортом? Ми ж експортно залежні, і основні надходження в нас йшли від експорту продукції в Російську Федерацію.
Від Росії.
Ми ще не адаптовані по своїм ГОСТам до європейського ринку. Надо подивитись це на статистику, подивіться, ми тридцять відсотків маємо всього експорту до Росі... до Європи, ми сімдесят відсотків маємо експорт. Експорт – це основні золотовалютні запаси, які є. Значить, ну, то, що вони вже не дадуть ніякого нам кредиту, то, що вони вернуть ціну на газ, а взагалі можуть перекрити вентиль, ну, це, це не ви.
Ну, вже біля нефті десь вони там підсіли.
А в такому випадку ми повинні повертати їм кредити там і ці борги?
Ну, ну, гроші, все одно ми їх брали.
Янукович їм поверне все.
Ми їх брали, і уряд має мати спадковість в поверненні, іначе з нами не буде, ну що ми будемо, кидалами? Так чи ні? Ну, вибачте, якщо сім'я е, е, брала у когось гроші, і не дай Бог, чоловік розвівся з жінкою і втік, так що, сім'я не має повернути ті сім'ї сусідові чи кому в голову?
Зрозуміло. Розрив дипломатичних стосунків з Україною, чи це означає, що будь-яку хвилину вони можуть, вони можуть вторгнутися на територіальну?
Це дуже... Я, я, ви знаєте, ви просто мене ошарашили. Я ще рано дивився в інтернет і не було цієї інформації. Бо Ну, ну, я, я...
сорок хвилин тому.
Бігуша строка на сто дванадцятому каналі. Я такого
Можливо, хлопці, я це не виключаю. Ну це, повірте мені,
це, це шантаж, хочуть на коліна Україну поставити.
Це дуже погано.
Я знаю, що погано нам вже.